Доброго дня, малята! Я рада розпочати наше сьогоднішнє чергове заняття. А моїм помічником буде ось таке чудове курчатко.
Добрий день, друзі! На ганку свого двору я сьогодні знайшов ось таку коробочку. Подивимось, що в ній лежить. Та то цифри, а одна така велика. Та що ж вона позначає?
Сьогодні ми познайомимось з цифрою 7. Число 7 позначається цифрою 7 або сімкою. Сімка, як і одиниця, складається з ніжки та рисочки вгори. Але ніжка цифри 7 стоїть не прямо, а трохи нахилена праворуч. А ось її верхня частина – горизонтальна рисочка. Таким чином, сімка нагадує нам косу, якою косарі косять траву. А зараз ми пограємо. Я буду плескати в долоні певну кількість разів. Вам необхідно порахувати, скільки разів я плеснула в долоні, і показати відповідну цифру. А на слайді будуть з'являтися козенятка. Готові? Тож уважно слухайте. Скільки разів я плеснула в долоньки? Так, 2. Покажіть цифру 2. Скільки з'явиться козенят? Так, з'явилося двоє козенят. Ще слухаємо. Скільки разів я плеснула в долоньки? Так, 3. Покажіть цифру 3. Скільки з'явилося козенят? Так, з'явилося троє козенят. Порахуємо, скільки стало козенят. Стало п'ятеро козенят. Покажіть цифру 5. Слухаємо уважно. Скільки разів я плеснула в долоньки? Так, 1. І з'явилося одне козенятко. Порахуйте, скільки козенят у нас з'явилося. Так, у нас з'явилося 6 козенят. А в казці скільки їх було? Так, 7. Скільки не вистачає козенят? Одного. А тепер порахуйте, скільки стало в нас козенят.
Так, їх стало сім. Скільки козенят ми додали, щоб їх стало всього сім? Так, одне козенятко. А щоб показати, що у нас є сім козенят, у математиці використовують цифру 7. Напишіть цифру 7 пальчиком у повітрі. Цифра 7 – от чудеса. Це не цифра, це коса. На плечі важку косу, як дорослий, я несу. Відгадайте за малюнком назву цієї казочки. Так, це вовк та семеро козенят. Спробуйте порахувати усіх козенят. Так, їх сім. Збираючись на базар, коза співала діточкам таку пісеньку. Ви на сім замків запирайтеся, лиш на голос мій озивайтеся. Треба сидіть, чуєте ви? Тихше води, нижче трави. На скільки замків просила козенят запиратися матуся? На сім. Скільки козенят ви нарахували? Так, сім козенят. Яку нову цифру ми сьогодні вивчили? Так, це цифра 7. З чого вона складається? Цифра 7 складається з ніжки та рисочки вгорі. Цифра 7 позначає відповідну кількість предметів. Молодці!
А давайте трішечки відпочинемо.
Ми пухнасті жовті клубочки, чемні дітки, курочки, квочки. Ціп-ціп-ціпоньки, сестрички, будем дзябати травичку. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. Господиня нам біля хатки золоті насипле зернятка. Ціп-ціп-ціпоньки, курчата, гайда дзябати зернятко. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки.
Діточки, ви так багато знаєте. А розкажіть мені ось про цих пташок.
А давайте пограємо в гру «Знайомі птахи». Яким одним словом ми можемо назвати всіх, хто зображений на малюнках? Так, це птахи. Курка, чайка, качка, гуска. Кого зображує перший малюнок?
Так, це курка. Кого зображує останній малюнок? Так, це гуска. Знайдіть зайву пташку. Поміркуйте, скільки може бути варіантів відповідей. Таких варіантів три. Зайвою може бути чайка, бо це пташка дика, а решта свійські. У другому варіанті може бути зайвою курка, бо вона не водоплавна, а решта птахів водоплавні. У третьому варіанті може бути зайвою гуска, бо гуска сіра, а решта птахів білі. Молодці, ви добре справились з завданням.
Діти, я разом з вами дізнався стільки нового, але мені час повертатися до своєї родини. До побачення!
Ви молодці! Ви дізнались, за якими ознаками групувати або вилучати предмети в множині. Шановні батьки, допоможіть малюкам намалювати цифру 7 та погрупувати предмети за якими ознаками. Уявіть, що разом з вами наш казковий курчатко. І він потрапив до своїх друзів курчаток. За якими ознаками ви б змогли розділити цю множину? За кольором жовті, чорні, руді, за статтю курочки та півники, за вдачею спокійний та метушливий. Бажаю вам успіхів, чекаю ваших робіт. До побачення!